Очі Гостомеля. Далі в нас історія таємничого коригувальника української артилерії. У перший день повномасштабної війни, коли росіянам таки вдалося тимчасово захопити летовище неподалік Києва, вдарити по ворогу могли лише гармати, але їх нікому було направляти. У Генштабі швидко взялися шукати, хто є на місці, і за кілька хвилин пролунало ім'я Руслан. Він перебував біля летовища, був готовий допомагати і надсилав повідомлення про те, що бачить. Кореспонденти ТСН відшукали цього коригувальника з народу, як охрестили чоловіка в мережі, і готові розповісти, як усе було.
Вузький проїзд між будинків, околиця Гостомеля.
Это самое первое, куда мы заехали.
Для нього все почалося тут. Так, він і є той коригувальник, про якого багато розповідали.
Мы сразу же помчались. Первое, что это где самое больше дыма было. Вертолеты летали, <laughs> прятались понад стенами просто, лишь бы только нас не видели.
24 лютого 2022-го. До Гостомельського аеропорту метрів 500. Із представником Генштабу Руслан говорив всього кілька хвилин тому, але уже засипає їх повідомленнями щодо ситуації довкола летовища.
Легкотня идет. Автоматная очередь. Борьба. Выход был.
У режимі реального часу він наводив артилерійський вогонь на голови окупантів і звітував скрінами карт.
Вот это я его отослал, где мы находимся и куда они попали. Тяжелая арта, 72-ки, расфигачили их.
Але насправді ситуація тут не була простою.
Прямо ось над хатами літають, падли. Бомблять аеропорт. Чути, що йде бій.
34 російські вертольоти дісталися Гостомеля близько 8-ї ранку. Бій їм ще на підльоті, а згодом і на самому летовищі, дали солдати Національної гвардії. Але сили були нерівні. Ближче до вечора аеропорт було захоплено понад 3 сотнями російських десантників. Певності у тому, що Гостомель не відкриє окупанту шлях на Київ, не було. Ворог розраховував ще першого дня посадити тут 5 великих транспортників із десантом. Щоб завадити цьому, і виникла потреба у коригувальнику артилерії.
Да вот, с первого самого низу заходили наверх.
У цій недобудові був опорний пункт Руслана. З даху аеропорт видно так-сяк, але вибір був невеликий.
Нам треба верхній поверх.
Да, на самый верх.
В мережі пишуть, Руслан був один. Це неправда. Він мав цілу групу до 30 людей.
Вот оттуда они вылетали. Били.
Ви звідси координували чи?
Оттуда и оттуда. Часть здесь людей. Часть вон там на крыше.
Перші години допомагав і дрон, потім росіяни заглушили сигнал. Оскільки ми вже били по ворогу здалеку, він зрозумів, десь є коригувальник, каже товариш Руслана, Геннадій. Він теж був тут тоді.
Геннадий Геннадьевич.
Доброго дня. Здравствуйте.
Ворожі вертольоти облітали периметр аеропорту і обстрілювали прилеглі будівлі навмання.
Сразу же мы начинали прятаться, потому что вертолеты здесь летали.
Але, каже, коригувати артилерію все рівно було правильним рішенням.
В любом случае мы показали то, что мы есть. Это обязательно необходимо. Во всех тактических учебниках, во всех тактических книгах описывается, если вы встретили врага, необходимо первое, что делать, встретить их плотным огнем, неважно каким. Тем самым там люди. Люди, они боятся, они видят, что их видят, по ним стреляют.
І скільки тих, хто стріляє, росіяни не знали, тож не почували себе вільно і не вирушили на Київ одразу. Тому тактичне завдання стримати ворога до приходу наших бойових підрозділів та ще й допомогти знищити частину ворожих гелікоптерів було виконано. Ви знаєте, що вас в народі вже прозвали коригувальником з народу, але я по вас бачу, що у вас позиція бійця. Тобто у вас досвід є.
Конечно, до сыты, ну, естественно. Я ж с 15 года воюю.
Руслан має позивний «Рем». За спиною чимало боїв, у тому числі і Донецький аеропорт. Під час коригування арти офіційно не був військовим. Тому в інтернеті й отримав прізвище «коригувальник з народу», що з одного боку руйнує міф про пересічного хлопця, а з іншого доводить, що очі Гостомеля були впевнені та професійні. Сергій Моргун, Геннадій Шульга, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.